Миру Божого. Насправді диявол дуже сильно активізований сьогодні, і його ціль – пошкодити розум людини, щоб люди не наповнювалися откровеннями Слова Божого, щоб не мали Бога в розумі, і тоді в життя людини приходить перевернутий розум. Ісус попереджав учнів: «Я бачив сатану спадшим з неба на землю». І Він говорив, що нам потрібно фокусуватись не на тому, що біси виходять, що вони слухають нас, а на тому, щоб наші імена були записані в книзі життя. А диявол, він фокусує: зроби якийсь ритуал, зроби якийсь обряд, але не живи по духу, не прописуй Слово Боже в своєму серці та розумі. І диявол обманює сьогодні навіть церкву, тому нам потрібно вивчати чисте Слово Боже.